З глибоким сумом сповіщаємо. двадцять п'ятого листопада загинув уродженець села Купче, солдат Роман Ігорович Кук. Він отримав мінно-вибухову травму, несумісну з життям, під час виконання бойового завдання із захисту України. Роман був призваний у березні дві тисячі двадцять другого року. Служив у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша на посаді номера обслуги мінометного розрахунку третього єгерського батальйону. Він мужньо боронив незалежність та територіальну цілісність нашої держави. У героя залишилися батьки, дружина, двоє дітей і сестра. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.